Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо дуже смачний та дуже простий вафельний торт Рафаелло. Це такий десерт, який готується дуже просто, швидко, без випікання. Тому давайте готувати разом. Для приготування нам знадобиться вершкове масло кімнатної температури, згущене молоко, можна брати звичайне, можна варене згущене, я беру варене, горішки мигдаль, кокосова стружка та ось такі вафельні коржі. Для початку горішки нам потрібно подрібнити. До речі, ви можете використовувати мигдальну муку замість горішків. Можна також використовувати блендер, щоб подрібнити ці горішки. М'яке вершкове масло викладаємо в миску для взбивання та починаємо взбивати приблизно три-чотири хвилини. Масло повинно посвітлішати та збільшитись в об'ємі у два рази. Використовуйте масло гарної якості, бо від смаку масла і згущеного молока залежить смак крему. Коли масло посвітлішало та збільшилось в об'ємі, я додаю згущене молоко. Воно також має бути кімнатної температури. І взбиваю ще приблизно одну-дві хвилинки для однорідності. Не потрібно довго взбивати цю масу, просто щоб інгредієнти об'єдналися. Крем готовий. Далі до цього крему я додаю кокосову стружку, бажано використовувати дрібну, бо вона інколи продається дуже така крупна, але використовуйте дрібну. Також додаю горішки і перемішую силіконовою лопаткою. Нагадую, що ви можете використовувати звичайне згущене молоко, а не варене, але мені більш пасує до смаку саме варене згущене молоко з мигдалем. Це дуже класне поєднання смаків. І починаємо збирати наш тортик. На тарілку викладаємо трошечки крему, викладаємо перший вафельний корж і добре-добре викладаємо на нього крем. Не жалкуйте крему, його має бути багато в цьому тортику. Розрівнюємо його силіконовою лопаткою, можна ножем, якщо вам потрібно, щоб більш рівно все було. Далі викладаємо другий корж і таким чином збираємо весь тортик. Якщо у вас немає горішків, можете використовувати мигдальне борошно. Також буде дуже смачно. Просто мені подобається, щоб попадались інколи такі маленькі шматочки мигдалю. Діаметр цих коржів вісімнадцять сантиметрів. Якщо ви маєте, наприклад, прямокутні вафельні коржі, то ви їх спочатку розділіть навпіл, а потім збирайте тортик. Також ще хочу додати, що ми робимо крем, вершкове масло та згущене молоко. І коли ви ставите такий тортик у холодильник, то масло твердішає і крем буде дуже такий плотний. Тому перед тим, як їсти такий тортик, дістаньте його із холодильнику заздалегідь, хоча б за одну годинку, щоб тортик став більш м'яким, а крем більш таким м'якеньким. Ми зібрали тортик, я вирівняла його трошечки збоку, зверху, щоб він був максимально рівненький. І тепер зверху ми будемо його присипати кокосовою стружкою.
Кількість кокосової стружки для обсипки тортику можете вибирати за своїм бажанням. Якщо ви любите прям насичено кокосовий смак, додавайте більше її, якщо менш, то менше додавайте. Ну і, звісно, покажу вам у розрізі такий тортик. Це, можна сказати, такий смак дитинства, але в дитинстві ми готували такий тортик з горішками, а тепер мені захотілося зготувати його саме з кокосовою стружкою. Подивіться, як він виглядає всередині, це дуже смачно, дуже просто готується, всім раджу спробувати приготувати. Дякую за підписки, за коментарі та за вподобайки.